Друзі, доброго дня! Це «Громадський контроль». Мене звуть Купрієнко Олександр. І сьогодні ми поговоримо про те, як депутати, зокрема з Дніпра та Дніпропетровської області, не хочуть показувати статки, які вони здобули під час війни, а також статки інших посадовців державних, зокрема суддів, місцевих депутатів, прокурорів та інших, які підлягають декларуванню. Таким чином вони толерують корупцію та закритість, яка, на погляд більшості людей в нашій країні, є другим ворогом після Росії. І сьогодні ми про це поговоримо разом з головою громадського контролю Денисом Саріним. Денис, доброго дня.
Привіт.
Друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись. Нас давно не було в ефірі, розповсюджуйте наші відео, це також дуже важливо. Отже, Денис, 5 вересня Верховна Рада проголосувала за відновлення декларування державних службовців. Але є нюанси. <laughs> Я хотів би, щоб ти про них розказав, тому що вроді як новина гарна, але є певні нюанси, які нам треба з тобою обговорити щодо цього.
Давай почнемо з самого початку.
Давай.
В нас був ковід, там не всі хотіли декларуватися, там відтерміновували певні аспекти.
Угу.
Потім почалася війна, і депутати прийняли закон, згідно якого під час війни можна не декларуватися. І так треба, тобто вони не задекларувалися навіть за 21 рік, ми маємо розуміти.
Угу.
Не тільки там 22-й і так далі. То 21 рік у нас немає декларації, відповідно, НАЗК по ним не працювала. І вони нічого не робили. А після того керівництво України підписало угоду з МВФ, Міжнародний валютний фонд, що ми до 1.08 маємо відновити декларування. Це було умовою, щоб нам надавали чергові кредити, а там кошти і так далі.
Кошти.
І там ще в деяких угодах це там частково згадувалося. І що роблять депутати? Вони довго-довго тянуть. За декілька днів до 1.08 вони таки ставлять в залу на перше читання голосування.
Угу.
А після цього починаються дивні маніпуляції і так далі.
Так.
Тобто, замість того, щоб зробити все як було, вони кажуть, ми щось покращимо. А тепер треба розібратися, що вони там попокращували, скажімо так.
Що вони хочуть покращити?
Тобто вони зробили два закони. Один про покарання, а інший про саме декларування.
Угу.
Якщо ми кажемо про покарання, в тому законі про покарання, це 9587-д депутатський, вони протягують правку. Правка, яка дозволяє на суму все, що менше 1,3 мільйони, якщо ти забув задекларувати, що ти не несеш будь-якої відповідальності. Ну, це для прикладу. Другий аспект, ми до нього ще повернемося, те, що ми підчищаємо реєстр корупціонерів. Тобто зараз там біля 45 тисяч, а залишиться 5. Ну, там певні правочки такі і так далі. А якщо ми кажемо про сам основний закон про декларування, це 9534, то вони роблять наступну річ.
Декларування.
Вони кажуть, що не можна публікувати декларації протягом року, коли вступить в силу цей закон. Чим це загрожує? Що вони спокійно потім, через рік, скажуть, ще на рік можна закрити декларацію, потім ще на рік. Ну, як у нас було з ринком землі, з іншими законами і так далі. Тобто це депутати голосували кожного разу знову і знову.
Ну, тобто вони хочуть, щоб бачив їхні декларації лише НАЗК, да, та, напевно, і інші правоохоронні органи, але не бачили ніхто з нас, якби, да?
Да, тобто, ну, ми ж можемо подивитися, як працювали останні роки, там, умовно кажучи, поліція або прокуратура. Когось притягали по цим статтям, ну, я особливо не бачив. А якщо ми кажемо про НАЗК і НАБУ, то ми маємо розуміти, що там невеличка чисельність. Тому вони, перше, невеличка чисельність, друге, що в них є певна підслідність.
Ну, да.
Якщо ми кажемо про НАБУ, то це топ-посадовці. Це саме депутати Верховної Ради, це Кабінет міністрів, керівництво міністерств, це очільники обласних військових адміністрацій і це мери мільйонників. Все. І депутати обласних рад. Все. Якщо ми кажемо про директора департаменту Дніпровської міської ради, він не підслідність НАБУ, тобто його вже має карати поліція, а вона цього не робить. Ну, якщо ми кажемо там про велике зловживання.
Ну, да.
Тому депутати Верховної Ради просто прикривалися різними аспектами. Ну, наприклад, тобто, зараз давай пройдемося по депутатам, тобто,
Да, давай от поговоримо про тих, хто не підтримав, був в залі, але чомусь якось там не підтримав цю норму.
ну, дивись, ми маємо розуміти, тобто на сайті Верховної Ради можна дивитися, як хто голосував за кожну правку і за сам закон і так далі.
Ага. Да.
І там можна побачити, що велика кількість депутатів за інші правки голосували або за сам закон, а за певні правки спеціально не голосували. Тобто те, що я кажу, це були окремі правки, те, що я озвучив.
Угу.
І дивним чином депутати зникали. Ну, наприклад, там, якщо ти витягаєш картку, то вважається, що тебе нема, що ти відсутній.
Типу, тебе нема. Да.
Але ти просто витягнув картку і все. І таких депутатів було 59. Якщо ми кажемо про нашу область, ну, наприклад, за це не голосував Максим Бужанський, на лівому березі балотувався. За це не голосував Владислав Бородін, Новомосковськ балотувався. Те ж саме Каптєлов, Криворучкина, Кривий Ріг, Лічман, Кам'янське, Нестеренко балотувався на 12-му кварталі і Тополях, Дніпрі.
В Дніпрі.
Северін, Синельникова, Чорний, Жовті Води, Шпенов балотувався в Кривому Розі. Тобто це 9 людей, які безпосередньо з нашої області, причому 8 з них слуги народу.
Угу.
Тобто вони дивним чином за це не голосували. І коли ми певних людей спитали, як там і що, тобто там, наприклад, Чорний в Фейсбуці розповідає, що це може вплинути на військових. Так військові не подають, і навіть їхні родичі можуть не подавати, якщо все окей. Тобто він, схоже, не зовсім дочитав закон.
Ну, вони цим намагалися прикритися, що, типу, військовим, не, ну, ми за них хвилюємося, не за себе, да?
Так це в законі є виключення.
Да, я знаю. А друге, що також, що, типу, для тих категорій, які залишилися на окупованих територіях, чи, ну, або там були, що ми відкриємо, це їхні сім'ї якось там наразить на небезпеку, чи їхнє майно під окупацію. От така ще є у них якби мулька, я чув.
Тобто людина має не задекларувати на 1,3 мільйони щось, що він заробив за цей час, за час війни безпосередньо.
Ну, це вони взагалі про закритість кажуть, що треба закрити, тому що бояться, щоб там Маріупольську міську раду не дізналися, якби, хто там депутати, що у нього є, типу, щось таке.
Ну так, да, тобто, ну, я вважаю, що ті люди, які на той території, вони, ну, не факт, ну, всі, хто хотів, вже виїхали. Ну,
Ні, ну слухай, насправді могли ці зробити навіть правки більш такі чіткі до якихось певних територій і все. Але вони намагалися прикритися військовими речами, або військовими, або людьми там якось, щоб нікому взагалі все закрити повністю.
Да. Ну, чому я кажу, що тут проблема в партії «Слуга народу»?
Угу.
Тому що за те, щоб відкрити реєстр декларацій зараз, проголосували менше 50% фракції.
Угу.
Тобто 117 депутатів з 235, які є в «Слузі народу».
Да.
І безпосередньо те, що я казав, ну, голова фракції Арахамія зник, заступник голови Мотовиловець зник, там ще одна заступниця, якщо не помиляюсь, Савченко, теж чомусь не голосувала.
Не голосував.
Ну, це ж показує ситуацію. Тобто, що різко, коли по фракції виходить багато розслідувань про депутатів, які нажили певні статки під час війни, які не зовсім можуть пояснити, різко фракція перестає голосувати. Тобто, я до того, ось ще раз повторю от перелік, і на екрані буде перелік депутатів з нашої області.
Да. Є питання. Давай.
Максим Бужанський, це з Дніпра, Нестеренко Кирило. Ну, за цих людей не можна голосувати, від якої партії вони б пішли.
При будь-яких.
А що каже Бужанський? Що розповідає там деяким людям?
А він взагалі був один з провайдерів, але от якраз другої правки, про яку ти казав, про 1,3 мільйони, там щось.
Да. Він розповідає про закриті декларації.
Угу.
Він розповідає, що є якесь погодження з МВФ. Ну, я не чув, щоб було якесь погодження, що так можна.
Ну, це великий переговорщик з МВФ, Максим Бужанський, ми ж бачимо на кожному фото він з ЄС, з МВФ, G7 спілкується.
Да. Ну, <laughs>
<laughs> Понимаєш? Звісно, він то знає.
ну, ми маємо не забувати про Бородіна Владислава, про Каптєлова Романа, Криворучкіна Лену, Лічман Ганну.
Ага.
Северіна Сергія, Чорного Дмитра, Шпенова Дмитра. Тобто ці депутати, які фактично покривають корупцію, і вони не щось схоже для себе або для когось хочуть приховати. Ну, я не розумію логіку приховування декларацій, якщо ти після цього виходиш і кажеш, я свою опублікую. Так, а кого не можна публікувати?
Ну, не зрозуміло.
Ну, тобто,
Ну, вони бояться антикорупційних розслідувань, тому що не розуміють, що в нас і НАБУ небагато людей, як ти правильно кажеш, що, ну, там справа дивиться, там, не знаю, десятки глаз, які за це відповідають, і інша справа десятки мільйонів глаз, будь-яка людина могла зайти і подивитися, а там, не знаю, тисячі активних людей по країні, десятки тисяч могли більш зануритися в це і надати інформацію.
інші... Я просто нагадаю, що у нас декларування було, якщо не помиляюсь, з 2011 року. Просто воно було паперовим, і ніхто його не бачив. Ти мог його по кожній людині можна було надіслати запит, тобі пришлють його декларацію.
Да.
І що? Ну, воно ще якось працювало.
Ну, понятно, да, воно сенсу не мало.
Тому, я ж кажу, там я декілька спікерів від «Слузі народу» бачив, які в Фейсбуці розповідали, чому не можна відкривати. Вони всі маніпулюють. Всі маніпулюють, що там економіка, що там в Європі цього немає і так далі.
Ну,
Тобто просто в Європі немає такого рівня корупції, і ми маємо асоціювати ось цих людей, які за закриття, їх запам'ятати, що вони толерують корупцію.
понятно. Ну, да.
Все.
Розкажи, ти так задів таке питання про те, що можуть 40 тисяч корупціонерів, вже визнаних, я так розумію, які є в реєстрі корупціонерів, з нього виключити, там залишиться лише 5 тисяч людей. І це, я так розумію, за весь час роботи НАЗК такий реєстр у нас складений. Що це взагалі за правка?
Ну дивись, ми маємо розуміти, що зараз безпосередньо НАЗК опублікувало заяву звернення до президента, щоб вони наклали вето на ось цей законопроект 9587-д.
І що це за реєстр? Ага. Угу.
Як працює вето? Вето працює, що президент ветує, повертає в Верховну Раду з зауваженнями, і відповідно або Верховна Рада долає президентське вето, або враховує його правки і голосує з його правками.
Угу.
Є декілька варіантів. Тобто, відповідно, він може вказати, що виправити ту чи іншу норму, і депутати будуть її переголосовувати, скажімо так.
Угу.
Ми кажемо про те, що в усьому листі НАЗК є декілька моментів, там одні, ну, на екрані можна прочитати, там вони є про 1,3 мільйони, те, що я казав, і другий аспект, ось, що вони запустили реєстр корупціонерів, який там з 2019 року накопичується, і там є і адмінвідповідальність, і кримінальна відповідальність. Якщо ми кажемо про Адмінвідповідальність – це 29 тисяч. Якщо ми кажемо про кримінальну відповідальність, зараз там більше 15 тисяч людей. І певними правками, тобто було там загалом, то що я казав, 46 тисяч людей в цьому реєстрі, і якщо прийняти закон з тими правками, залишиться десь біля 5 тисяч плюс-мінус.
Угу.
Тому що, ну, по кримінальній відповідальності безпосередньо. Тому що просто там буде термін, скільки можна зберігати
Ці відомості про людей, да?
відомості, да.
Ага.
А чому це важливо? Що таких людей, яких засуджено, їх на 3 роки не допускають до роботи в державних структурах. Тобто і певними правками там змінили норми, що там один рік зберігається реєстр, і потім треба видаляти людину і так далі. Тобто, ну, не хочуть, щоб була, скажімо так, чорний список порушників. От вони намагаються його приховати, і це, ну, конкретні депутати робили.
Ага.
От я ж кажу, ті депутати, яких я назвав, майже всі голосували за ці аспекти.
Ну да, причому приховати ж не просто приховати, а це ж стосується будь-кого. От я роботодавець, я можу перевірити, якщо людина є в цьому реєстрі, вона там колись була чиновником, то я її взагалі не буду брати на роботу, да, я розумію, а так все. Да, я вже не кажу про державну службу, то навіть про приватну, да, ну якби все. Людина чиста, типу.
Ну, теоретично можна буде знайти там через судові ухвали і так далі, але це дуже важкий шлях, і ніхто не буде так перевіряти.
Угу. Та ну, хто цим буде займатися?
Ну, кажемо прямо.
Звісно, ніхто не буде. Ну да.
Просто трошки порушив, через рік знову пішов на роботу, знову порушив, і так можна безкінечно. Тобто це ми коли кажемо, що ми рухаємося в Європу, то з іншого боку ми послаблюємо покарання з урахуванням того, що в нас не так багато карають за хоча. Тобто тут маленькі штрафи, маленька відповідальність і так далі. Тут невелика відповідальність за те, що ти щось не так сказав в декларації. Не треба казати, що там, ну, велетенські штрафи і так далі. Тобто там,
Ну, там, здається, до 2 років, да, взагалі максимум.
здається, да, ну там типу, більшість, вони платять штраф десь 17 тисяч, плюс-мінус, 17-4 тисячі, тобто і все.
Ага. Да, просто штрафи і все. Ну да.
Тобто і забули про проблему. Тобто, ну не вказав одну квартирку, ну заплатив штрафик і все.
Ну да, це ж.
Тобто, це я кажемо, якщо ми кажемо, як працює НАЗК, ну наразі.
Угу.
Тобто ось, і після цього ти можеш з'явитися в цьому реєстрі, скажімо так. Ну, ось така реальність, скажімо так.
Денис, давай наостанок скажи, будь ласка, ти вже сказав про вето президента, які ще механізми щодо впливу на цю ситуацію? І друге, як це взагалі може вплинути на нашу євроінтеграцію, чи як взагалі на нас дивляться в цивілізованому світі, там G7 та інші організації?
Дивись, перше, зараз петиція за один день набрала 25 тисяч голосів, петиція до президента, щоб він наклав вето.
Угу.
Ми маємо розуміти, там, хто хотів, міг долучитися. Це одна з найшвидших петицій, які я знаю. А друге, коли ми кажемо на шлях до євроінтеграції, тобто зараз ми проходимо оцінювання І в наступному місяці воно вийде, там по 34 блокам вийде, що і як в нас треба покращити.
Угу.
І безпосередньо на початку цього тижня було звернення послів Великої Сімки, що вони казали, що має бути прийнято декларування. І наскільки я розумію цей текст, що є на екрані, вони звертали увагу, що воно має бути відкритим. Можна по-різному інтерпретувати це, тобто, але, як на мене, це достатньо чіткий посил.
Ну, зрозуміло, да, вони це граються. Угу.
І зараз приймуть вони, що ми боремося з корупцією, коли суспільство не бачить, це велике питання. Друге питання, що Центр Разумкова проводив опитування, 90% людей казали, що декларації мають бути відкритими.
Так, це запит суспільства насправді.
Тобто, і тому казати, що зараз хтось думає інакше, ну, це дуже дивно.
Ну, думають лише ті, хто бояться, що їх статки стануть відомими, особливо статки, які набуті під час війни. Ще раз на цьому наголошуємо. Да? Дякую тобі, Денис, дякую за цікаву та змістовну розмову. Дуже важливе відео. Друзі, хто додивився, розповсюджуйте обов'язково це, ставте вподобайки і до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.
До побачення.